А, Ця машина G C S двісті, вона вироблена у місті Штоках, а, це Німеччина. Вона є інноваційною, а, яка дає безпеку та досвід, який було зібрано зі всіх країн, де ми розміновували до цього. Вона дає максимальну е, безпечність для працівників, тобто людина не знаходиться на машині, ти можеш е, через пульт управляти цією машиною за тисячу метрів. Бачити у екрані, вона обладнана декількома камерами, які повністю сканують е, ситуацію, яка відбувається на полі. І е, людина, яка розмінована, прямо бачить, що е, знаходиться під машиною, над машиною. В неї є спеціальні тілери, які можна е, опускаються до мінус е, тридцяти міліметрів. І після того так само е, є спеціальні ковши, які можуть забирати цю, е, м- е, цю е, вибухонебезпечні е, матеріали з земельної ділянки, зберігаючи життя. Я думаю, що найголовніше на сьогоднішній день для нас – це збереження українських життів. На сьогоднішній день в Україні знаходиться тридцять чотири машини, і ними користується Д- Державна служба надзвичайних ситуацій, е, користується спеціальний транспорт, Національна поліція е, та Міноборони. А ця машина для того, щоб повернути життя там, де воно було втрачено, через те, що це було заміновано. Щоб фермери змогли вийти в поле і посіяти зерно, зібрати свій урожай, і після того Україна могла е, отримати валютну виручку та отримати гроші. Для того, щоб е, діти могли спокійно користуватися дитячими майданчиками, ходити в ліс, і щоб ми могли з вами всі фотографуватися у соняшниках, е, коли вони цвітуть.
Ця машина може е, обробляти е, ділянки землі до глибиною до тридцяти сантиметрів. Це доволі таки достатньо, щоб фермеру при- приїхати і е, підготовувати землю для, ну, проводити земельні роботи. Складності як такової немає. Єдина проблема – це е, коли ми знаходимося на безпечній відстані, це не ближче ніж сто метрів до машини. Ми не можемо ін- іноді бачити, е, як воно йде по колії. Для цього ми застосовуємо дрони. Тобто ж нам нужна ще одна єдиниця, як оператор дрона, який може нам показати екран, і ми будемо чітко е, розуміти, куди машина їде. Е, Коли знаходишся е, безпосередньо на території, ти проходиш, робиш проход одна людина, один прохід, і в кінці дня ти бачиш, що ти пройшов якісь вісім метрів, е, і не- немає такого задоволення в кінці робочого дня. А коли працюєш з цією машиною, з- звичайно, ми знаходимося за сто метрів, ми знаємо, якщо навіть щось вибухне, це тільки железо чи тільки машина. Нем- Немає проблем.
Питання до операторів.